Всім привіт! Сьогодні ми з вами зустрілися на каналі Про тебе для того, щоб поговорити на таку цікаву тему. Який найголовніший секрет побачення?
А, так, давайте почнемо з того, що а, що б ми не робили ззовні, коли всередині в нас щось нас не так, це буде видно. Навіть якби ми це не маскували якимись зовнішніми натягнутими усмішками або навпаки якимось таким зверхнім своїм поглядом там на мужчину, коли в нас всередині є якась невпевненість в собі, в тому, як ми виглядаємо, в тому, що ми про себе думаємо. До речі, це теж так один із таких секретів, як ми себе сприймаємо, таким ми себе якби і створюємо, і відображаємо через свої дії, через своє спілкування, і так само мужчина цю всю інформацію про нас читає.
Угу. Угу. Угу.
Тому а, один...
І він, і він це на підсвідомому рівні, він може не розуміти, чому ти йому не сподобалась.
Угу.
Він може не розуміти, але він просто скаже, ну, щось не то, щось не так.
Щось було не так.
<laughs>
А не так було те, що маски, вони завжди відчуваються. Мужчина може не розуміти, це вже психолог, він може тебе розкласти по полочках. Тут тебе така маска, тут ти якби маскуєш таку травму, тут тебе якби те-то, те-то, те-то за тим стоїть. Мужчина, він не розуміє, що не так, ніби і гарна, ніби і під два метри росту, ніби і ноги довгі, і ніби й говорить щось якби по суті, і фігура, і все.
І фігура, і блондинка.
І все якби при ній, але щось якби не те, немає, знаєш, як це кажуть, нема жизні. Нема жизні. І виходить, що був оцей іскра, що було оце от всередині такі, якби от ми кажемо іноді, от глянь, типу, знаєш, ну який чувак, і з ним от така от дівчина йде, ну що він мені мішає, типу, яка кікімора там цей.
Угу. <laughs>
Але насправді тут цієї жінки є оця енергія всередині.
Угу.
І ми всі енергетичні существа, істоти, істоти.
Істота.
Ми всі енергетичні істоти, і ми всі йдемо на енергію. Коли в нас всередині оцей такий потухший вогник, я не така, в мене щось не так там з волоссям, в мене не таке ноги, я маленька зростом, в мене пару сантиметрів лишніх на талії, якось я, а як я виглядаю, а чи зі мною все окей, а що він про мене подумає, а вдруг він подумає, що я тупа, а вдруг я щось не так скажу.
А ще, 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 от ти зараз це, ці говориш всі штуки, насправді це не твоє, а ти думаєш, що він подумає про тебе.
Угу.
Тобто ти починаєш думати не про себе, як мені зараз, мені ще класно, як мені взагалі з ним.
Угу. Угу.
Я себе почуваю класною, мені приємно, а, мені приємно з ним спілкуватися, мені приємно, що він мене бере за руку, там, чи, до, чи десь торкається до мене, чи якось...
Чи я кайфую від цієї атмосфери, від цього ресторану, від цього закладу.
Так, чи я кайфую від ці... Та так, так, так. То ми починаємо заглублюватись в те, що він подумає.
Так?
І це найбільша помилка. Не, не, не тільки на побаченні.
І не тільки, до речі, на побачення, це так само важливо і коли кекс,
Так, сто відсотків.
що ми не думаємо про те, як ми виглядаємо ззаду, як ми виглядаємо збоку.
Як то ми... Я... Як то я сіла, чи як то я... Звісно, треба бути цією кошечкою, там, да, війти в цю роль, але е, треба бути кошечкою для себе, як ти себе відчуваєш.
Перше.
Так? І, і це, як то кажуть, транслювати, тому що як ти себе всередині відчуваєш, так ти і транслюєш, і так і люди це щитують.
І е, плюс, коли в тебе йде фокус на собі, і ти, е, не що вони про мене подумають, ти тримаєш свій фокус не зовні, а всередині, ти можеш зрозуміти, чи цей мужчина тобі підходить, чи не підходить.
Так,
Як я себе відчуваю?
сто відсотків. Тільки так. Тільки так ти можеш це відчути.
Так. Чи якось я собі відчуваю дискомфортно разом з ним, чи мені приємно саме таке спілкування, чи мені приємно саме такий мужчина, чи мені приємний його запах, чи мені приємний там, я не знаю, як він говорить, чи мені приємно.
Мені приємний. Не те думати, а як йому?
Так, так.
Блін, а йому мій запах сподобався?
Сподобатись.
А взагалі моє волосся, а я взагалі блондинка, може йому брюнетки нравляться?
І заглядати в зеркальце чи в туалет, і поправляти губи і нервно там.
<laughs> І так далі. Надо, ой, боже, боже, що ж там в мене з губами трошки вийшло за контур, боже.
І е, так, тому що е, ми любимо людей, які е, енергетично наповнені, а енергетично наповнені,
І які проявляються. Тобто, коли ти проявляєшся, от яка ти є, знову ж таки, про маски ти говорила, так?
так, так, так.
Тобто це з цим теж.
Іденти, ідентичність ця твоя істина. І ще, знаєш, такий дуже важливий момент, ти ж згадала, як енергетичний закон. Е, ми можемо на побаченнях втомлюватися. Чому ми втомлюємося?
Угу, угу,
Коли ми занадто кругом, а не в собі. Бо куди ми направляємо свій фокус енергії, туди йде наша енергія.
угу. Сто відсотків.
А коли ми постійно переживаємо, як ми виглядаємо, як він сказав, чи добре все, ми, виходить, по ньому оцінюємо себе.
Угу.
Через нього йде вже все до себе.
Угу.
І, виходить, таким чином ми втрачаємо енергію, бо ми постійно в напрузі, це контроль. Контроль він звідки йде? Від страху, страх він звідки йде? Від невпевненості. І вертаємося, знову ж таки, до нашої цілісності. цілісності. Чому воно все так починається?
Угу.
Тому що, перш за все, нам потрібно зрозуміти, і цілісність теж як вибір, що я зараз себе там проголошую самою там для себе красивою, достойною, успішною, і вам не треба якогось мужчини чи когось, хто вам це має підтверджувати.
Угу. Це підтвердить тобі це, так.
Це як вибір себе так сприймати. А як ми себе сприймаємо, таким ми себе і створюємо. Так що це дуже важливий такий момент.
Е, знаєш, я... Так, я згадала е, фільм, я не пам'ятаю, як він називався, можливо, ти згадаєш. Але суть е, була така, що це була дівчина, яка просто працювала в офісі, і вона дуже хотіла стати моделлю. І вона е, е, нічого для цього не, не, навіть не м, не робила ніяких рухів там, чи, чи кроків для того, щоб цього досягти, тому що вона була там повненька, вона там була невисокого росту.
Не вчилася там.
І тут вона випиває один напій, і коли вона його випиває, вона просто е, становиться безстрашною, абсолютно.
А, я забула, як це називається.
Ти знаєш. І після цього вона там іде, танцює в клубі, як то вона найкраща дівчина в світі, вона виграє цей конкурс, перше місце зароб-, е, е, отримує. І якби все в неї виходить, в неї оцей, е, уху-, от так, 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 зовні ніяк не міняється, але її внут-,
Зовні вона ніяк не міняється, але її внутрішня енергія наскільки міняється, так, і сприйняття її світу зовсім вже по-іншому.
і її, да, оця внутрішня енергія помінялась, і зовні все починає зовсім по-іншому. Ем,
Тоді й мужчини тебе сприймають, як бо дехто думає, якщо я буду недоступною, холодною, королевою, то я типу буду здаватися якоюсь, типу, ну, мене треба завойовувати, я буду більш така якась дорожча чи там цінніша, але це так само йде із страхом.
та, та.
І так само це як друга крайність.
Угу.
Я, ну, типу, хочу навпаки всім сподобатись, заглядаю в очі, і друга крайність це ні-ні-ні, я отут з краєчку, я якби це.
Угу. Угу.
І це одна й та сама причина, просто як дві її грані, дві проявленості, дві крайності.
Угу. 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 Угу.
Тому
Золота середина, як то кажуть, <laughs> завжди виграшний варіант. Ем, значить, давай ми підсумуємо і ще раз е, озвучимо е, цей секрет успішного побачення.
фокус на собі. І е, як ми себе сприймаємо, таким ми себе і створюємо. Тому ми повинні самі собі дати ось цю увагу, любов і оцей статус е, самої цінної, самої красивої, самої, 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 і щоб нам не прийшлося це шукати через мужчину підтвердження цього.
Через зовнішні якісь чинники.
Так, так. Тоді все буде зовсім по-іншому, тоді ти, як кажеш, випромінюєш зовсім іншого рівня впевненість, енергію, тобі не страшно, ти не боїшся бути собою, ти не боїшся проявлятися така, яка ти є, не надягаєш масок.
Угу.
І тоді мужчині тебе побачити якби набагато легше, ти стаєш до нього замітною, бо він якби вже ну, розуміє, немає якогось цього, ніби все окей, але щось не так.
Угу. Угу.
Тоді йому тебе считати набагато простіше, і тобі так само простіше з ним вступати в таку щиру комунікацію, будувати відносини, а не притиратися якимись своїми цими недоболями і травмами, недотравмами.
<laughs> Так, якщо у вас є якісь запитання, чи, можливо, ви згідні, чи не згідні з тими словами, які ми сказали, обов'язково пишіть в коментарях. Ми всі будемо читати, на них відповідати, а можливо навіть на деякі запишемо відео. Бажаємо всім чудового дня, чи вечора, чи ранку, залежить від того, коли ви дивитесь наше відео. І до нових зустрічей!
Гарних мужчин, да? <laughs>
Обов'язково гарних побачень і гарних мужчин. <laughs>